Планер тижневик «Рік» – це простір, де все продумано до деталей. В ньому унікальна подвійна soft-touch обкладинка. На першій сторінці коротка інструкція, яка допоможе зрозуміти, як вести планер. І починаємо ми рік з аналізу життя на сьогодні, щоб усвідомити, де ми та що з нами відбувається, і лише потім ставимо цілі на рік, плануємо рік по місяцям і формуємо регулярні задачі. Далі йде основний блок – це дванадцять розворотів місячного планування за сферами життя, з сіткою місяця, трекером звичок, вдячністю, пріоритетами та щоденним графіком. В кінці місяця можна зробити аналіз місяця. Після цього переходимо до тижневого планування. Всього в планері п'ятдесят три тижні на весь рік. Спочатку йде двадцять шість тижнів, після них ми приходимо до другого колеса баланса, де ми аналізуємо наше півріччя та коригуємо цілі, щоб рухатись далі. Після другої частини року з тижнями в нас іде завершальне колесо баланса та підсумки року. Наприкінці планера є розділи для списків, фінансового аналізу та розвантаження мозку. Планер «Рік» – це повний цикл від вашої мрії до вашого результату. Замовлення приймемо на сайті, в описі до відео.